Сюди ніхто не заїжджав давно. Вітання усім. Нарешті знайшов час приїхати до свого саду, подивитися, як він зимує. Зимує так, як і має зимувати, тому що в нас зараз справжня зима. Зараз мінус 10 на вулиці. Є сніг. Так і має бути. Ну, в цілому, що можу сказати? Напевно, це йде так, як і має йти. Туди близько до дерев навіть не хочу підходити, щоб не руйнувати таку красу. Обійду по кругу, подивлюся, вже по весні буде більше зрозуміло, що потрібно робити, як перезимував сад. Тому що зараз нічого не зрозуміло. Розплідник також добре себе почуває, ще є недокопані саджанці. Буде ще робота на весну, але вони майже закінчуються. Ось є ще один ряд досадженого мною сорту трапезунд. Тут висаджено ще 12 кущів, ось таких. Це, мабуть, потрібно було зробити раніше і більше, так як саджанців сорту трапезунд катастрофічно не вистачає. Багато замовлень не вдалося закрити, тому оці саджанці, які мали бути відправлені, все ж таки я залишив для того, щоб розширитись.
З ближнього огляду брунька знаходиться в доволі такому сплячому стані. Вона тверда, замерзша. То чи цвив фундук, напевно, сказати не можу, тому що, можливо, деякі сорти вже і цвіли, але так зараз не видно. Залишаю все в такому незайманому вигляді, як воно і є. Не хочеться псувати таку красу. Насправді тут дуже цікаво, особливо коли дивишся, як в сусідів йде дим з димарів, як в них тепло в хаті, як засніжено на вулиці. Поринаєш подумки в дитинство. Ось такі засніжені вулиці. Чи так здається, чи так воно було, але в дитинстві було снігу побільше. Провалювалися по коліна, перемети з головою були. Робили тунелі, на лижах каталися. Але, в принципі, і так доволі гарно. Тому радію за дітлахів, які є тут, але щось їх не видно. Ми були цілий день з санчатами і лижами на вулиці. Мабуть, ще сплять. Після такого огляду повертаюся додому у Вінницю і все ж таки не перестаю милуватися цим зачарованим природі, засніженим полям, лісам. Це просто неймовірна краса. Нам завжди варто дбати про неї і берегти, тому що це є частиною нас. Тут все по-іншому. Але все має право на існування. Усе прекрасно у любому вимірі, який би він не був. Якщо прекрасне в людині, то вона знайде прекрасне кругом, щоб її не оточувало.